Друзі, маємо ось такого X3 на продаж. Емочний обвіс. Колір Карбон Шварц. 19 диски. Лінзована оптика, поворотні фари. До речі, дуже комфортно їхати. 28i мотор. Гляньте стан автомобіля. Гляньте стан салону. Стан керма. Дуже класний автомобіль в збереженому охайному стані. Чорний потолок, панорама, шторки, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, підігрів задніх сидінь теж є. Гляньте салон ззаді теж в якому стані. Реально дуже класний колір салону. І ось такий стан. Автомобіль купувався в Америці без пошкоджень. Це видно по ВІН-коду. Дуже класний колір. На сонці виглядає синім. Як тільки немає сонця, виглядає як чорна. Можете почути, як працює двигун. Авто особисто мені дуже сильно сподобалось. Я реально не БМВіст, але проїхавши на цій машині 400 кілометрів, в мене склалось таке враження, ніби я на ній катаюсь все життя. Реально.